Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Екологічна катастрофа у Запоріжжі. Річка Мокра Московка в районі Второмайського селища вкрита товстим шаром нафтопродуктів, ймовірно мазутом, на площі більше восьмисот квадратних метрів. Зранку на місце виїхали фахівці цивільного захисту, екологи, правоохоронці, працівники Де Ес Ен Ес та міської влади. Винуватця шукають, відібрані проби води та ґрунту, розлив небезпечної речовини локалізували працівники Де Ес Ен Ес. Потім її заберуть, вивезуть та утилізують. Окупанти б'ють по цивільним. В селі Павлівка Василівського району за добу поранено двох жінок сімдесяти п'яти та п'ятдесяти шести років. Загалом рашисти чотириста дев'яносто чотири рази вдарили по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Запустили шість кабів по Степовому, Гуляйполю, Малинівці та Залізничному. В окупованому Бердянську зайнялась двоповерхівка біля стадіону «Енергія». Сподіваємось, пожежі у загарбників триватимуть і надалі. Запорізька депутатка-зрадниця взяла участь у відкритті лікарні в окупованому Молочанську. Юлія Корнієнко на службі рашистів з грудня двадцять третього очолює так званий Токмацький центр первинної медико-санітарної допомоги. Будівля відкритої амбулаторії мала історичну цінність, але окупанти знищили автентичні елементи старовинної конструкції. Смертельна Д Т П у Запоріжжі. Загинула двадцятиоднорічна пасажирка Б М В. Її керманич зіткнувся з Рено, водіїв автівок та пасажира Логана ушпиталили. Відкрите кримінальне провадження. Водій Б М В за результатами медогляду був тверезий. Йому загрожує від трьох до восьми років ув'язнення. Кара з неба. Пілот українського винищувача двома авіаударами знищив російську гаубицю М С Т Б, боєкомплект та купку загарбників під Василівкою. А бійці сто десятої бригади Т Р О еф пі ві-дроном рознесли ворожий бліндаж. З окупантів зробили фарш. чотирнадцять тисяч доларів за фіктивну інвалідність. Співробітники Ес Бе У і запорізькі поліцейські викрили двох чоловіків, які організували ухилянські схеми. Крім інвалідності, за три або п'ять тисяч доларів пропонували військовозобов'язаним документи на тимчасову відсрочку від мобілізації. У помешканнях фігурантів та одному із запорізьких медзакладів вилучили понад тридцять три з половиною тисячі доларів, дві тисячі сто п'ятдесят євро та тринадцять з половиною тисяч гривень. Ділки під вартою, досудове розслідування триває. Досі шукають винних у смерті двох дітей в окупованому селі Новополтавка Бердянського району. Місяць тому там вибухнув будинок, в якому загинули двоє сестер дев'яти та одинадцяти років. Мешканці села анонімно повідомляють, ймовірно, трагедія сталася через нештатний схід авіабомби з російського військового літака. Гауляйтер окупованої Чернігівської громади, зрадниця Ілона Щепенко відмовчується.
Ще вісімдесят три запоріжця отримають грошову компенсацію на ремонт пошкодженого внаслідок ворожих обстрілів житла. Виплати на суму понад шість мільйонів здійснить держава за програмою «єВідновлення». Загалом тисяча п'ятсот сімдесят один власник вже отримав держдопомогу. У Кушугумській громаді мінують узбережжя річок, озер та Каховського водосховища. Поліцейські наголошують, вихід до водойм категорично заборонено. Лінія фронту проходить за чотирнадцять кілометрів від громади, яка включає в себе три селища – Кушугум, Малокатеринівка та Балабине. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.